Привіт усім! Адже тема ефіру таку, як я, люблять чи ненавидять, і взагалі, чи таких гібридів люблять, чи не дуже. А я можу сказати, що багато хто не любив гібридів. Багато хто не любив психічно хворих, дивних, ненормальних, балакучих, а, кажучих правду, захищаючих права людей, ну, кого тільки не, не любили в цьому світі. І ще кого тільки любили. Так. Привіт усім! Сьогодні я складала іспити по сценічному мовленню. Тому оте все, що записано перед стрімом сьогодні, то іспит. Так. І сьогодні у мене такий образ із квіткою. Останню півонію знайшла. А багато кого вони ще квітнуть. Дякую. Ну і давайте послухаємо якусь музику.
Його животик щасливий. Обирайте Нестожен три у вигідному форматі.
Так, хтось пише «жахлива пісня». А чим же тобі Стефюк Марія не сподобалась? Сьогодні розмов не буде, звичайно, будуть. Аж вуха закладає. Оперний спів – це одна з кращих українських оперних дів. А, Марія Стефюк. Він відрізняється тим, що співає кожну, кожен звук. І це дуже сильний спів. Зазвичай в співачок чотири октави. Я б навіть сказала археологічна пісня. Це наш спів український, наша класика. І я не думаю, що це має так не подобатись. Давай про твою книжку, давай. Я якраз недавно концтабір описувала. А ви співаєте? У мене три октави, але зовсім немає слуху. А де ваші діти? У мене немає діточок іще, але будуть. Яка перша думка була перед тим, як писати? Якщо сцену із саме знищенням, так сказати, неповноцінних у лапках, як вони там їх називали, дегенерати, то подивилася Аушвіц, а, ну і Гулаги ще. А якщо перед книжкою, то створити твір а, рівня Біблії. Незвичайний, про людство, про все на світі. І так, щоб це вкладалося в кількох героїв і героїнь. Ось така думка була. Вітер віє і валить мені мою, мій штатив. А, до речі, як там мої знайомі сьогодні не поприходили чи що? Сваритись. І знову за якусь дурню посваряться. А ви заміжня? Ні. Ой, яка ромашка, дякую. Ну і ви ж бачите, як я виглядаю, яка я незвична. Отже, це викликає любов, цікавість чи ненависть. Прийшли, я вже тут. Та ні, ти не той, кого я згадувала. Ви в цьому році плануєте заміж? Ну так. Дуже красиво, дякую. Передай Сані привіт, передаю привіт Сані. Може, ось так поставимо і так не буде вітер його здувати.
А якими земними справами ви любите займатися? Їсти, полоти город? Ну, я не думаю, що їсти і полоти город – це лише всі земні справи. Я думаю, що земна справа – це ще й благодійність, і навчання, що це ще і творчість. Хтось надихає на творчість, так, життя. А, уже на завтра обіцянка справжньої літньої погоди, а то щось завітрило. А ви любите готувати? Ні. А ви тривожна людина? Так. А, в мене, я ж казала, що є євреї в роду, а вони дуже тривожні. Зачіска шикарна, дякую. Отже, ви визнаєте те, що до таких, як я, відносяться позитивно. Мені одна жінка, до речі, проросійська нацистка, ненавидить Україну, а живе в Україні, казала, що таких, як ми, вона чомусь себе й мене порівняла, не люблять. Ну, я ж не така. Де ви навчалися, якщо не секрет? Я навчаюсь в Інституті культури. Розкажіть про вашу маму як маму. Мені не дуже зручно з нею, коли вона мною домінує. У мене теж є фамілія Гіль. Цікаве прізвище. Ви живете з мамою? Зараз так, але ж ми збираємось купити житло, куди я маю переїхати. Іди креветки варить, пока. Ну, я веду стрім, і зараз ця в мене задача, а креветок в мене немає зараз. До речі, сьогодні помаду нанесла на тональний крем. І як воно? Перепрошую, за чий кошт житло, ми продаємо пай. Він іде, а ви ні. Окей. Куди збираєтесь переїжджати? В основному таких, як ви, ненавидять за те, що вони красиві. Дякую, дуже дякую вам. Привіт, як справи, що робиш? Та все дуже добре. А куди збираюсь переїжджати? Я мрію, можливо, в Ладан, туди більше до, ближче до Києва. Так.
У мене в школі такий випадок був. Пам'ятаю, у нас завівся неонацист, але злий. Не знаю, який він зараз, може, перевиховався. І він казав, не діждуся, коли вже тебе в гробі віднесуть. Так мені дитині в шістнадцять років казав. Нічого собі, паї зараз дорогі, та не дуже, тридцять тисяч гектар. У вас багато друзів, достатньо. Ну, як сказати, село то маленьке. Але я надіюсь, коли я переїду, там будуть інші друзі. З какого ви города? А я родом з Чернігівщини, з села Печенюг. Жила раніше в Новгороді Сіверському, мені там не сподобалося. І ось так от. Не шкода друзів залишати? Ні. Що з тобою, пише Дімич, а що зі мною? Переїзд буде з мамою, ще не знаємо, як ще продамо цей будинок чи не продамо. Ви заробляєте в TikTok, звичайно. От бачите, вже одна людина знайшлася, яка так і каже, що з тобою. Це значить, вже підозрює в якійсь ненормальній поведінці. Ніфіга ти кучеряшка какая, очень красивая. Дякую, дякую, дякую. Скільки коштує мотивація у вас? триста гривень. Які у вас є червоні прапорці? Червоно-чорний є. Який дохід TikTok в середньому? Тисяч п'ятнадцять місяць. Але ж це з усіх блогів, не лише з TikTok. Ви заміжня ще ні? Зніми ті бантики. Це не бантики, це квітка півонія реальна. А, ну і це квітка також. Сьогодні я в ролі була Наталки Полтавки. TikTok не монетизується, монетизується, але ж дивіться, як монетизується. Мені люди пересилають кошти. Я все поняла. Отож. Сьогодні я була Наталкою Полтавкою. Ну, і не лише що розказувала, там подивитись у відео. Склала іспити. Ви фарбуєте волосся? Ні. А в яких соцмережах ще працюєте? Facebook, Instagram, YouTube. В якому місті навчаєтесь? Київ. Це не самого Тіктоку? Ну, не самого Тіктоку. Тобто збір відкриваєте. Так, я як відкриваю? Я продаю мотивацію, вітання. У вас сторінка не монетизована, монетизована. Я знімаю іноді кошти з Тіктоку. Але це вистачає на поповнення телефону на місяць лише. Ось.
О, ми можемо ще пройтися, якщо хочете. До речі, остання півонія, вона вже така от трішки. Мені упав телефон на лицо. Чому? Де ви працюєте? Блогерка. Блогерка, пишу роман. Які послуги даєте? Реклама, мотивація, вітання, передавання привіту. Можете прочитати вірш? Так. Зараз знайду якийсь. Ми ще будемо кліп випускати штучним інтелектом разом, де буде все під мій вірш. Привіт. Там платять за знімання прямих тіктоців, за знімання прямих те, що ви накидаєте. О, коли кліп. Невдовзі, я його тут виставлю. Дякую. Дякую, дякую. Зараз е, на вашу заставку виходить вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Імовірно. Скільки вам років? Угадай. Світлана ім'я при народженні? Так. Хотіли Світлозара назвати, але вирішили, що то не зовсім по-українському. На вигляд десь двадцять три, дякую. тридцять. Откуда ти? Я родом з Чернігівщини. Як же похмуро. Коли плануєте дітей? Та найближчим часом я люблю дітей. З Новгорода Сіверського? Ні, вже ні. Колись палили, вживали? Ні. Угадала. Не вгадала. До речі, в Новгороді до мене дуже погано відносилися.
Отже, мій вірш. Ви в розлученні? Ні. Таких, як я, найбільше не кохають люди. Їм легше все пробачить, ніж тебе саму. За всю ненависть до Христа і всі осуди, не намагайтесь їх судити чи простить журбу. Таких, як я, найбільше не кохають люди. За те, що тут могили й життя, ніщо не вічне під зірками, за те, що я хоч мить, але твоя, утіш мене зізнанням у коханні. Чому ти виставляєш Новгород в не дуже доброму виді? А там дуже гарно і класно. Тому що там мене, до мене так ставилися. Я не кажу, що там не гарна природа. Я кажу, що там є дуже багато поганих людей. Принаймні до мене вони так поставились. Вони мене принижували, цькували і просто вижили. Довели до захворювання. В якій школі навчалась в Новгороді Сіверському? В інтернаті один рік. Мене ти відлюби, якщо нікого досі, за винаходів божевільний світ, за світ людей і очі мої пристрасні, за доведення теорій кінь весняний цвіт, за те, що жива донині серед світу, за те, що я не умерла ще давно, за неба мир і вільність нім польоту, за те, що я залишусь собою все одно. Не всі розуміють творчих людей, на жаль. А це не означає, що творчих людей можна цькувати. Як то кажуть, немає поганої нації, є погані люди, звичайно, згодна. Таких. За те, що визнають мене собою посмертно, коли від мене лишиться лиш світла тінь. За створені планети й хліб щоденний, за те, що для землі була як кров і сіль. Таких, як ти, найбільше не кохають люди. Їм легше все пробачить, ніж тебе саму. За всю ненависть до Христа і всі осуди, не намагайся їх судити чи простить журбу. Таких, як ти, найбільше, дівчинко, не люблять люди. Не всі там люди так. Багато класних і привітних, можливо, але я зустрічала дуже непривітних. Я в аптеці що взяти? Ага, до чого тут аптека і щось треба взяти. Так, давайте пройдемо трохи, тому що тут якось похмуро дуже. Таке враження, що зараз вирветься дощ. Тобі не холодно? Ну от іду зараз додому. Мені магній, он хтось тобі пише. Го цілувались за гаражами? Ні, не за гаражами. Коли ми цілуємось, ми не ховаємось від людей. А я не думаю, що це злочин цілуватись на людях.
Так. Привіт. Привіт. Ви що засовували в піфу? У вас таке питання, неначе у вас абсолютно відсутній сором. Скільки кімнат у будинку? Чотири. Як справи? Дуже добре. Так. Ну що ж, тоді дякую за те, що були зі мною. Bye-bye.